Запрошую до слова Ореста Поліщука, це аспірант Національного університету водного господарства та природокористування, який нам сьогодні презентує цікаві особливості застосування фібробетону в дорожньому будівництві. Також бетон, також цікава технологія, наповнювачі – це завжди актуальна тема, тому, Оресте, будь ласка, запрошуємо вас до слова.
Доброго дня, колеги. Поліщук Орест Миколайович, аспірант Національного університету водного господарства та природокористування. Значить, тема фібробетон в транспортній інфраструктурі, особливості застосування. Е, другий слайд, будь ласка, там, де постановка проблеми. Е, впровадження фібробетону в дорожнє будівництво є перспективним напрямом підвищення експлуатаційної надійності та довговічності об'єктів транспортної інфраструктури. Застосування сталевої полімерної базальтової фібри як армувального компоненту у складі цементобетонних покриттів дозволяє зменшити ймовірність утворення мікротріщин, підвищити тріщиностійкість і знизити товщину конструктивного шару дорожнього одягу без втрати несучої здатності. Такий підхід є доцільним насамперед у зонах з підвищеним навантаженням, на з'їздах з основних трас, перехрестях, місцях зупинки громадського транспорту та на ділянках розв'язок. Впровадження фібробетону також сприяє зменшенню витрат на ремонтно-експлуатаційні заходи протягом усього терміну служби дорожнього покриття. Використання фібробетону в дорожньому будівництві активно зростає в багатьох країнах світу. Він забезпеч-, забезпечує підвищену міцність, довговічність і стійкість до тріщиноутворення, що робить його ефективним для застосування в інфраструктурних проєктах, де високі вимоги до довговічності та міцності конструкцій. Будь ласка, слідуючий слайд. <clears throat> Основна частина. У Сполучених Штатах фібробетон широко використовується в будівництві доріг, мостів та аеропортів. Значні інвестиції в модернізацію інфраструктури та впровадження високоефективних будівельних матеріалів сприяють зростанню застосування фібробетону. У дві тисячі двадцять четвертому році США займали сімдесят сім відсотків ринку фібробетону в Північній Америці. Китай є лідером у використанні фібробетону в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, займаючи сімдесят вісім відсотків регіонального ринку в дві тисячі двадцять четвертому році. Широке застосування фібробетону в дорожньому будівництві обумовлено масштабними інфраструктурними проектами, такими як будівництво мостів, тунелів, аеропортів. У Японії фібробетони активно застосовуються в дорожньому будівництві, особливо в проектах, де вимоги стійкості до землетрусів. У Європі використання фібробетону зростає в дорожньому будівництві. В таких країнах, як Німеччина, Франція та Велика Британія, активно е, впроваджують фібробетон у сучасні інфраструктурні проекти. У дві тисячі двадцять третьому році Європа займала приблизно двадцять відсотків світового ринку виробництва фібробетону. Будь ласка, наступний слайд.
<clears throat> Основні переваги та недоліки фібробетону. Можна е, виділити основні переваги та недоліки фібробетону, які залежать від типу волокна і сфери застосування. Завдяки роботі сталевої фібри структура стає більш щільною, мікротріщини розвиваються повільніше, однак у разі неякісного покриття або наявності порушень фібра може кородувати за умов тривалого впливу вологи та солей, та часто потребує захисту від корозії. Завдяки щільній структурі та тривимірному армуванню фіброю зменшується швидкість проникнення хімічних реагентів. Фібробетон має вищу тріщиностійкість і здатність до сприйняття динамічних навантажень. Вибір типу фібри при використанні фібробетону визначається конструктивними вимогами, функціональним призначенням споруди та умови експлуатаційного середовища. Оптимальний підбір фібри дозволяє забезпечити необхідні механічні характеристики та довговічність матеріалу. Наступний слайд, будь ласка. <clears throat> Приклади застосування фібробетону. На малюнку ми бачимо дорожнє покриття на автомагістралі в штаті Айова. Армування проводилось відрізками сталевого дроту із одна ціла п'ять десятих відсотка від обсягу цементу при товщині покриття від п'ятдесяти одного до ста двох міліметрів. Наступний слайд, будь ласка. Приклади застосування фібробетону. Дорожнє покриття на шосе в штатах Мічиган та Міннесота виконані з додаванням синтетичних волокон фібромеш у дозуванні нуль цілих вісім десятих — один цілих п'ять десятих відсотка на метр кубічний бетону товщиною вісімдесят міліметрів. Наступний слайд, будь ласка. Ми бачимо на малюнку транспортну розв'язку, місто Базель, Швейцарія, покриття кругового перехрестя, армоване поліпропіленовими волокнами типу Fibrofor High Grade один і п'ять кілограма на метр кубічний, площа армування три тисячі метрів квадратних товщиною п'ятнадцять сантиметрів. Наступний слайд, будь ласка. На малюнку під'їзні шляхи на підприємство Сібіу, Румунія, площа армування чотириста метрів квадратних, використані синтетичні волокна Fibrofor Grade із дозування один кілограм на метр кубічний товщиною десять сантиметрів. Наступний слайд, будь ласка. На малюнку автобусна зупинка в місті Варшава, Польща, площа армування тисяча метрів квадратних, були використані синтетичні поліолефінові волокна Fibrofor High Grade із дозування один кілограм метр кубічних. Наступний слайд, будь ласка. На малюнку шляхопровід Донау, Австрія, площа армування чотириста метрів квадратних, були використані синтетичні волокна типу Fibrofor High Grade із дозуванням три кілограма на метр кубічний. Наступний слайд, будь ласка. Бачимо покриття стоянки для літаків, аеропорт Мілан, Італія, площа армування двадцять п'ять тисяч метрів квадратних, використовувалась фібро, фібрил, Ловані поліолефінові волокна із дозуванням один кілограм на метр кубічний. Наступний слайд, будь ласка. Е, бачимо е, укріплення схилів е, Болгарії з додаванням поліпропіленових волокон Конкрікс чотири цілих п'ять десятих кілограма на метр кубічний товщиною п'ятнадцять сантиметрів. Наступний слайд, будь ласка. Зображено покриття підземного паркінгу в Будапешті, Угорщині. Були використані синтетичні волокна типу Fibrofor High Grade один кілограм на метр кубічний, площа армування двадцять п'ять тисяч метрів квадратних, товщиною десять сантиметрів. Наступний слайд. Розширення рейкової лінії метро Фінікс, штат Аризона, у бетоні одночасно використовували тонкі сталеві та поліпропіленові волокна. Наступний слайд, будь ласка. Застосування фібробетону. Вміст фібри у фібробетону для різних об'єктів інфраструктури. Дорожні покриття сприймають значні динамічні навантаження та вібрації від транспорту, що потребує вищої тріщиностійкості, збільшення кількості фібри. Мости та підпірні стінки часто мають додаткове класичне армування, і фібра використовується лише як доповнення для підвищення тріщиностійкості та ударної в'язкості. Дорожні плити часто армуються виключно фіброю або з мінімальним використанням арматурної сітки, тому потребують більшої кількості е, фібри. Наступний слайд, будь ласка. Корозійна стійкість. Корозійна стійкість фібробетону значною мірою впливає на довговічність конструкцій та матеріалів на його основі. Можна виділити такі фірми, е, такі форми хімічної агресії бетонних конструкцій, як е, вилуговування цементу, дія сульфатів та природних вод з певним вмістом кислот. Були проведені дослідження на кубічних зразках розміром десять на десять на десять міліметрів, визначення міцності на стиск після двадцяти восьми днів твердіння в нормальних умовах і подальшого впливу агресивних середовищ, що імітують різні види корозії, такі як п'ять відсотків розчин H-хлорид, кислотна корозія, п'ять відсотків розчин магній хлорид, два, е, магнієва корозія, п'ять відсотків розчин натрій два С О чотири, сульфатна корозія. Е, наступний слайд, будь ласка. Е, <clears throat> вплив агресивного середовища, е, графік зміни коефіцієнту корозійної стійкості бетону та сталофібробетону після дев'яноста днів впливу в різних агресивних середовищах. Ми бачимо, е, значить, зображено сірим у нас без фібри та результати, е, наприклад, магній хлорид дев'яносто днів сірим без фібри, е, синім сталофібробетон. Е, наступне натрій два С О чотири дев'яносто днів, також ми бачимо різницю, і H-хлорид дев'яносто днів, також видно різницю між безфібри та сталофібробетоном. Наступний слайд, будь ласка.
<clears throat> Висновки. Фібробетон демонструє підвищену стійкість до дії вологи, хімікатів та механічних навантажень, що є доцільним для використання в дорожньо-транспортних об'єктах, особливо в умовах інтенсивної експлуатації, перепадів температур і впливу агресивних середовищ. З проведених досліджень встановлено, що фібра сприяє підвищенню опору бетону до корозії, особливо в умовах магнієвої та сульфатної корозії. Додавання сталевої фібри до бетонної суміші позитивно впливає на корозійну стійкість матеріалу в агресивних середовищах. Після дев'яноста днів експозиції в магнієвих сульфатних середовищах сталофібробетон демонструє вищий коефіцієнт корозійної стійкості порівняно з бетоном без фібри. Найбільше пошкодження спостерігалося в розчині соляної кислоти, однак і в цьому випадку фібробетон виявився більш стійким. Це свідчить про ефективність використання фібри для підвищення тріщиностійкості та зниження ризику руйнування в умовах агресивного середовища. Дякую за увагу. В мене на цьому все.
Дякую, Оресте. Дякую, що відпрацювали рівно по регламенту. Ми ще маємо декілька хвилин на запитання від аудиторії. Колеги, можливо, будуть питання.
Якщо можна, я запитаю вас.
Так, звичайно, Олександр.
Е, Побачив у вашій презентації випробування на морозостійкість, але е, я не побачив випробування на е, міцність, е, на стиск і розтяг загину. Чи були якісь дослідження, як змінились показники? Дякую.
Дивіться, на міцність проводили, типу, а на стиск не проводили.
З цього випадає питання, наскільки збільшились показники на розтяг? Я так зрозумів, міцність на стиск ні.
На, ні, дивіться, на розтяг, на розтяг, на розтяг ми не проводили.
Так. А на стиск, якщо є результати, то наскільки збільшились?
Дивіться, на, якщо, ну, якщо правильно типу сказати, на двадцять відсотків збільшились показники.
Добре, дякую.
Дякую, Олександре. Колеги, можливо, ще у когось будуть питання?
Е, Дозвольте е, запитати, мене чути?
Так, звичайно, будь ласка, ми вас чуємо.
Атенян Армен. Хотів спитати, е, а яке, які саме е, види фібри е, ви використовували? Ви можете ще раз розказати?
Тільки анкерну фібру.
Е, Тільки одну, да? А ви роздивлялися чи порівнювали з е, вуглецевими фібрами чи з е, іншими видами?
Так.
Полімерів?
Далі плануємо поліпропіленову фібру.
Далі плануєте з пропиленими фібрами, да?
Так, так.
А наразі роздивлялись тільки одну фібру.
Так.
Добре, дякую.
Дякуємо, колеги. Дякую Zoom за підтримку. Я нагадую, що ви можете вмикатися і ставити свої запитання. Колеги, якщо є ще запитання, у нас буквально пара хвилин. Якщо є ще запитання, будь ласка, у вас є нагода уточнити і допомогти Оресту здобути кілька балів для нашої аудиторії. Колеги, Оресте, дуже вам дякую за питання. Оресте, дякую вам за доповідь. До нових зустрічей.